Доброго дня усім! Ми починаємо тиждень толерантності, тому сьогодні я хотіла поговорити про те, що толерантність починається з педагога. Педагогічна діяльність насичена різного роду напруженими ситуаціями, пов'язаними з підвищенням емоційного реагування. Причини цієї напруженості пов'язані з зовнішніми і внутрішніми чинниками. До зовнішніх умов педагогічної праці відносяться характер вирішуваних завдань і відповідальність за виконувані функції, завантаженість робочого дня, високі інтелектуальні та емоційні навантаження, велика кількість дітей у групі, важкий складний контингент тощо. Серед суб'єктивних внутрішніх факторів виділяються індивідуальні властивості нервової системи, рівень чутливості до професійних труднощів, досвід знання, навичок. Напруженими для педагога можуть бути складні ситуації взаємодії педагога та учнів, пов'язані з порушенням дисципліни, ігноруванням педагогічних вимог, взаємодії з колегами та адміністрацією. У якій би ситуації спілкування і діяльності не виявлялася, напруженість здатна викликати стрес. А при частому повторенні подібних ситуацій формуються симптоми емоційного вигорання. Тому з метою зняття емоційної напруги та розвитку емоційної стійкості необхідно розвивати толерантну культуру педагога. Необхідною умовою успішності педагогічної діяльності є прийняття дитини такою, яка вона є. Толерантний педагог завдяки особливій тактиці побудови своєї поведінки по відношенню до дітей домагається більшої результативності. У сучасній освіті роль особистості педагога істотно зростає. Толерантність є практичною нормою спілкування і пов'язаною з самовизначенням особистості, її цілісності і діяльності у спілкуванні. Зростання конфліктності, агресивності, протистоянь породжують мрії й уявлення про толерантний світ, тобто світ без насильства і жорстокості, світ, в якому найголовнішою цінністю є неповторна і недоторкана людська особистість. Отже, сутність толерантності слід шукати в природі людини, яка прагне до самопізнання і самовдосконалення. Як перший крок виховання толерантності вимагає подолання притаманного дитині когнітивного та емоційного егоцентризму, виховання здатності бачити і розуміти відмінність іншої людини від себе самого, а себе сприймати як цю відмінність як цінність, визнавати іншим право бути іншим, тобто відрізнятися зовнішнім виглядом, вірою, мовою, думкою, вчинками, емоційно приймати іншого як такого, хотіти взаємодіяти з ним як таким, не намагаючись уподібнити його до себе і не підганяючи його до своїх уявлень про те, яким йому належить бути і як належить чинити чи думати в певній ситуації. Виховання толерантності має бути метою діяльності усіх соціальних інститутів, включає школу і родину.
Перші уроки моральності дитина отримує у своїй родині від батьків. Однак більшість батьків не приділяють належної уваги вихованню, обмежуючись лише матеріальним забезпеченням дітей. Їм залишається тільки на власному досвіді пізнавати, що є добро, що зло. Щоб виховати дитину толерантною, необхідно виходити з того, що діти – дзеркало відносин і характерів батьків. Тому для початку необхідно ставитись до своєї дитини толерантно. По-перше, не ображати її. По-друге, вислуховувати її думку і рахуватися з нею. По-третє, вміти прощати образи і просити вибачення у дитини. Це найскладніший момент, але в той час найважливіший, оскільки у дітей загострене почуття справедливості. По-четверте, не можна принижувати гідність дитини, ігнорувати її, проявляти неповагу до її захоплень та інше. По-п'яте, не варто змушувати дитину за допомогою сили робити те, що хочеться вам. По-шосте, вміти відмовлятися від сварок і руйнівних конфліктів. Базові цінності особистості закладаються в процесі виховання та освіти. Саме тому дана проблема не може бути вирішена поза процесом цілеспрямованого формування толерантності, який має здійснюватись у усіх закладах освіти. Виховання на основі вічних істинних цінностей не тільки і не стільки педагогічна проблема, це проблема розвитку усього суспільства. Актуальність проблеми толерантності пов'язана з тим, що сьогодні на перший план висуваються цінності й принципи, необхідні для загального виживання і вільного розвитку, етика і стратегія ненасильства, ідея терпимості до інших і чужих позицій, цінностей культури, ідея діалогу і взаєморозуміння, пошук взаємоприйнятих компромісів. Стати толерантним в одну мить неможливо, тому педагог, який визнає необхідність виховання толерантності в учнях, має починати з себе, самоаналізу, самовдосконалення, подолання власних культурних недоліків. Педагог насамперед людина, яка любить дітей, знаходить радість у спілкуванні з ними, вміє зрозуміти і побачити їх недосконалості, вірить у те, що кожна дитина може стати хорошою людиною, вміє дружити з дітьми, бере близько до серця дитячі прикрощі та радості, знає душу дитини, ніколи не забуває, що й сам колись був дитиною. Є методи, які допомагають педагогу осягнути внутрішній світ дитини, його своєрідності і цілісності, проникнути в глибину його переживань, спираючись на почуття та інтуїцію. Даний підхід пов'язаний з процесом формування ставлення однієї людини до іншої, що передбачає толерантне, співучасне, тобто емпатійне ставлення на основі діалогу. Було визначено основні вимоги професійної діяльності толерантного педагога.
Це виховувати з любов'ю і в ім'я любові, виховувати в дусі миру, бути прикладом для дітей, уникати жорстоких і ієрархічних відносин, підтримувати емоційні прихильності, розвивати почуття взаємної поваги, визнавати значимість і здібність вихованців, а також поважати почуття і позицію кожного, створювати вільну і демократичну атмосферу, бути готовим і здатним до діалогу, розуміння, солідарності, бути справедливим. Толерантність являє собою нову освіту, нову педагогічне спілкування вчителя і учня, сутність якого зводиться до таких принципів навчання, які створюють оптимальні умови для формування культури поведінки, гідності, самовиявлення особистості, виключають фактор страху, неправильної відповіді або вчинку. Шлях до толерантності – це серйозний емоційно-інтелектуальний труд і психічне напруження, бо воно можливе тільки на основі зміни самого себе, своїх стереотипів, своєї свідомості. В основі педагогічної діяльності вчителя має бути сенс, а також спілкування на основі живого слова. Виховання толерантності – це виховання терпимості до іншого способу життя, думки, поведінки, цінностей. Цілі виховання толерантності – це розвиток емпатичних здібностей у педагогів, дітей та батьків, виховання терпимості до інакомислення, розвиток комунікативних здібностей як основної ознаки особистості, оволодіння толерантною свідомістю, виховання неприйняття до прояву жорстокості, насильства до людей, природи та усього навколишнього світу. Головне в роботі педагогів – спрямованість змісту діяльності учнів, регулювання міжособистісних відносин. Спілкування має неминучу цінність лише в тому випадку, якщо викличе потребу взаємного обміну думками, ідеями, сприяє прояву уваги і співчуття до людей. Успішне вирішення цього завдання багато в чому залежить від характеру вільного спілкування школярів, їх психічної схильності до контакту в колективі. Тому саме так важливо, аби педагог був толерантним та приймав дітей.